Всім привіт! Ми на рибалочці. Думаєте, щас буде рибалочка? А ніфіга, розпаковочка. Ну і рибалочки трохи теж буде. Оп. Сенкут крапка ком крапка ю а. Новинки на нашому ринку. Сила, відразу скажу, ссылочка буде в описі. Чехол класний. Салфеточка тут полежи. Про нього віддільно треба знімати. Ссылочка і промокод будуть в описі під відео. Нож тоненький. Не дуже важкий, але вага є, тому що ось він. Секундочку. Оп. Яке лезо класне. Можливо, тепер це буде мій улюблений ніж. Блін, стільки в мене їх <laughs> класних. Обожнюю цей замок, він дуже зручний і ефективний. Ніколи мені по пальцям не дало і не рубануло. А от дешеві китайські no-name бренди були, то один раз було, пару раз складався, коли я дур'ю маявся. Вивод: не майтесь дур'ю дешевим ножиком. <laughs> Отак от. Пластикова рукоятка не примерзає зараз на морозі. Чудове лезо, просто чудове. Товстенне. Заточка. Супер. Ні, кригу ми ним ковирять не будемо, бо це нов'йо, а я люблю нові ножики. Секундочку, щось хоче додати рибку. Чистить рибу ми ним не будемо. Оп. Але якщо треба, то це організуємо. Блін, тарань уже в руку сере прикормкою, яку я висипав час назад. Який бистрий метаболізм. Я в шоці. Тик-тик-тик. Так про що це я? Ось тільки це новинка і зараз акції по промокоду внизу. Можете взяти його з гарною ссилочкою, скидочкою. Плюс за невеличку доплату можете написати будь-які поздоровлення, якщо це подарунковий ніж. Або, наприклад, капітан Гак. <laughs> Чи якісь другі назви. Я часто щось на ножах писав і дарив Каті Рибалки, Кубанський. І ще комусь дарив, комусь не додарив, так і лежить вдома. Але то зовсім інша історія, були справи. Ох, і клик класнючий. Не буду довго розводити болтологію. Ссилочки на все це в описі під відео. А ми дякуємо компанії за такий донат. Новинка на нашому ринку. Класний комусь буде подарунок. От такі пироги. Добренько, давайте продовжимо рибалити.
Оп. А це вже піде котикам, бо вона жизнью бита, точніше щуками, можливо, і не виживе. Секундочку. О, морзяка шпаре, дрони десь збоку гудуть. Не жися сказка. Оп. Ще й риба ловиться, не відпускає додому. Ви погляньте, Бог любить троїцю. Єсть. От такий от короткий, короткий і ясний сюжетик вам вийшов. А все інше побачите через рік. <laughs> Два. Знімаю відоси про запас, поки ловиться. От так от. Що ж, проходимо по ссылочках в описі, передаємо привіт від капітана Гака. Не забувайте про гравіювання. Всім пока і до зустрічі на воді.